Останнім часом в спортивному житті нашого міста відбулось багато змін. Отож, сьогодні ми про це поговоримо з директором комунального некомерційного підприємства «Спортивний клуб «Подільськ» Володимиром Катармасовським. Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи змінилася тільки та назва, до якої ми всі звикли, КДЮСШ «Локомотив», на нову, чи змінилася сама структура, чи змінилась суть? Розкажіть нам про це детальніше.
По-перше, хотілося б розпочати з передісторії створення цього клубу. В 2019 році міською радою було вирішено реорганізувати комунальне підприємство комплексну дитячо-юнацьку спортивну школу «Локомотив» і присоєдинити її до відділу фізичної культури та спорту. Отже, з того часу до відділу фізичної культури та спорту входили два структурні підрозділи – це КДЮСШ «Локомотив» та Центр «Спорт для всіх». Уже потім в 2023 році, аналізуючи роботу спортивної галузі нашої громади, було вирішено створити комунальне некомерційне підприємство «Спортивний клуб «Подільськ».
В чому ж такі переваги нового спортивного клубу «Подільськ»? Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Переваги спортивного клубу над ДЮСШ в таких моментах. По-перше, можливість відкривати не тільки олімпійські і неолімпійські види спорту, але й різні види та напрямки фізкультурно-оздоровчих секцій. По-друге, кожен тренер має більшу автономність у виборі напрямків, планів і підходів до тренувань. По-третє, можливість молодим фахівцям отримувати достойну зарплатню, не маючи стажу роботи і кваліфікації. По-четверте, покращення матеріально-технічної бази та створення гідних умов для занять спортом, а також можливість залучення спонсорської допомоги та міжнародних донорів для реалізації спортивних проєктів.
Що стосується тренерів, чи всі вони перейшли з КДЮСШ «Локомотив» в спортивний клуб «Подільськ»?
Ну, ми пропонували всім тренерам перейти, але деякі тренера не погодились з нашими умовами. Їм вигідніше тримати свої клуби та розвивати фізкультурно-оздоровчі, спортивні напрямки самостійно. Тому більшість перейшло, але декілька тренерів все-таки не перейшли.
Які будуть у вас відносини з іншими спортивними клубами, ті, які не входять до вашого складу?
Так, є спортивні клуби і громадські об'єднання в нашій громаді, які самостійно працюють, розвивають спорт в нашому місті. На даний період проводиться калькуляція спортивних споруд, майданчиків, приміщень. Будуть Буде тарифікація надання послуг. І це лише для того, щоб відшкодувати витрати на удержання цих споруд.
І таке важливе питання, котре цікавить всіх жителів нашого Подільська: чи будуть тепер ці заняття платні, чи знову ж таки на безкоштовній основі, так як було раніше?
Заняття будуть безкоштовні для всіх дітей. Якщо, наприклад, батьки захочуть більш якісну форму, або більш якісний інвентар, або якесь обладнання докупити, або якісь додаткові поїздки на тренування захотять, то в цьому случаї будуть створені батьківські комітети, проводитись будуть батьківські збори, де це все буде обговорюватись, і якщо батьки захотять самі вирішити, то у них буде можливість така внести благодійні внески на рахунок. Цей рахунок буде прозорий, підзвітний, всі кошти, які будуть, всі операції фінансові, які будуть проходити, вони будуть звітуватися вищому розпоряднику, а також всім бажаючим, хто хоче поінтересуватися, куди діваються кошти, вони можуть писати заявки, їм будуть надані ці звіти.
Тож з впевненістю ми можемо заспокоїти всіх, хто почав переживати за те, що потрібно дітям буде платити гроші, адже не всі батьки мають таку змогу.
Так, переживати не треба, все буде безкоштовно. І хотілося б ще від себе сказати, що це все створюється лише для того, щоб поліпшити розвиток спорту в нашій громаді. Так, це непростий шлях, але ми впевнені в успішному результаті. Як казав президент України, фізична культура і спортивне виховання – це не про розваги сьогодні, це одна з основ безпеки, бо здоров'я людини, здоров'я нації – це міцність українців і українок. І ми працюємо над цим в нашій громаді.
Я нагадую, з нами був сьогодні директор комунального некомерційного підприємства «Спортивний клуб «Подільськ» Володимир Катармасовський. Дякую.
Дякую вам.